Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. У відповідь на масовану атаку по Україні 25 травня, зокрема по центру Києва, та нову масовану атаку по заходу країни, пролунали вибухи в Москві. Пишуть, що удар наносився по наземному штабу російської армії. Як мінімум 200 дронів пекло, понад 70 невідомих ракет. У восьми російських містах пекло загинуло щонайменше 440 військових спецназівців, загинули і генерали з іншими високими чинами. ЗСУ вдарили по скупченню операторів дронів, пишуть російські телеграм-помийки росіян. Були там і генерали, і офіцерський склад. Загиблих дуже багато, крики поранених, госпіталя Москви забиті. Від ранку загинув високопоставлений генерал не тільки в Росії, але й КНДР. Що ж, цей недільний ранок і взагалі день вони запам'ятають надовго. В той же час телеграм-канал «Офісне мишеня» і «Топор помсти» пише наступне. Після чергової хвилі масованих атак з боку Росії, в яких Київ став основною мішенню, Україна завдала серії точкових і потужних ударів по стратегічних аеродромах РФ. Але головне джерело цієї відповіді більше не Захід. Це українська розробка, заснована на таємній інфраструктурі, закладеній ще в 90-х роках 2000-х. Україна почала використовувати підземні виробничі комплекси, які довгий час зберігались в суворій таємниці в Карпатах, на Донбасі, в центральних регіонах. Сьогодні саме звідти виходить зброя, що змінює правила війни. Стратегічні склади, міфи, які стали реальністю. Ще з початку повномасштабного вторгнення ширились чутки, що в Україні залишились законсервовані об'єкти КБ «Південне» та ВО «Арсенал». Частина бункерів не порожня, а працюють як підземні виробничі хаби. Збережено ракети, компоненти ППО та двигуни, які не потрапили до РФ після 91-го року. Сьогодні після ударів по Енгельсу, Ахтюбінську, Шайківці і Курську ці здогадки почали отримувати підтвердження. Україна збудувала і зберегла другу армію в бетоні, на глибині, в тиші. Удар у відповідь: стратегічні аеродроми РФ більше не недоторкані. У ніч на 25 травня, поки бомбили Україну, аеродром Шайковка зазнав удару, який вивів з ладу дві злітні смуги і два склади боєприпасів. В Ахтубінську пожежа після вибуху в ангарі ракетоносців Ту-22М3. В Курську удар по логістичному хабу, де базувались БПЛА типу «Оріон» і «Ланцет». Офіційно Київ не підтверджує свою причетність, але джерела в силових структурах повідомляють, це була відповідь за Київ, за дітей, за кожну ракету, що впала на наші міста. Що це за зброя? За оцінками аналітиків, мова йде про нову лінійку балістичних ракет з дальністю 1000 кілометрів. Вони створюються на основі старих ракетних платформ, але з новими електронними системами. Головна особливість – антишумність. Ракети не помічає російське ППО до самого влучання. Також є підозри про виробництво нових БПЛА великої дальності з термобаричними або бронебійними зарядами. І саме вони могли вразити цілі на глибині території РФ. Зміна логіка війни. Тепер Україна не лише обороняється, вона дискредитує священну недоторканність російського тилу, демонструє незалежність від поставок Заходу, створює нову доктрину наступальної оборони. Бити на випередження точно, глибоко, символічно. Інформаційна тиша – найкраща зброя. В Україні майже не анонсують цю зброю. Це частина стратегії.
Немає фіксованих пускових, які можна вирахувати, немає публічного піару. Лише факт: було і вже нема. Таку війну Путін не вміє вести, бо вона не в телевізорі, а в реальності, де горять склади, а генерали сплять в бронежилетах. Україна показала, нас не можна зламати. Тепер її не можна дістати безкарно. За кожен удар по Києву буде відповідь, і ця відповідь вийде з глибини, з тіні і поцілить у саме серце. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.